десятого серпня світ відзначає Всесвітній день лева. Свято створене для підвищення обізнаності про проблеми, з якими стикаються ці чудові тварини. Леви, які колись володарювали на величезних територіях Африки та Азії, сьогодні опинилися на межі зникнення. Це день, коли ми згадуємо не просто про царя звірів, а про вид, що потребує нашого захисту. Лев – символ сили, мужності й величі. Протягом тисячоліть ці тварини надихали легенди, прикрашали герби й фігурували у міфах по всьому світу. Але сьогодні левів залишилося менше, ніж у десяти країнах Африки. За останні сто років популяція левів скоротилася майже на дев'яносто відсотків. Причини – знищення середовища існування, конфлікти з людьми, браконьєрство. І хоча лев виглядає могутнім, навіть він беззахисний перед людиною з рушницею чи бульдозером. Та є й надія. Заповідники, охоронні програми, волонтери і науковці щодня борються за те, щоб леви не зникли назавжди. У День левів ми можемо зробити щось і самі. Розповісти про проблему, підтримати фонд захисту дикої природи чи просто зберегти повагу до природи навколо нас. Бо леви не лише окраса сафарі, вони частинка балансу, частинка планети, частина нашої історії. Збережемо їх разом.